Різноманітність і контрастність клімату Євразії пов'язані із значними розмірами материка. Велика протяжність Євразії з півночі на південь зумовлює її розташування в усіх теплових і кліматичних поясах Землі, а також значні відмінності в куті падіння сонячних променів та отриманні сонячної радіації в різних її частинах. Відомо, що північ материка розташований за Північним полярним колом, а південні частини між Північним тропіком та екватором. Ви помітили, що на материку Євразія, як і в Північній Америці, з просуванням із півночі на південь температура повітря зростає. Так, найнижчі показники температури повітря протягом року спостерігаються на територіях, що розташовані за Північним полярним колом у холодному тепловому поясі. Взимку в цих районах температура може знижуватися до мінус сорока градусів за Цельсієм, а під час короткого літа рідко піднімається вище нуля градусів за Цельсієм. Найвищі ж температурні показники в Євразії спостерігаються на півдні, між Північним тропіком та екватором. Це жаркий тепловий пояс. Протягом року сонце тут перебуває високо над горизонтом. У помірному тепловому поясі температура повітря змінюється залежно від зміни пір року. На узбережжях океанів різниця температур взимку і улітку менша, а у внутрішніх районах материка вона зростає.